Дивіться, я завжди займався музикою професійно, мене вища музична освіта. і Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробила. Ну хто музикант напуститься, ну не заробив. У мене завжди був свій бізнес. Ще студентських років я розвивав агентство. Саме з ними я потрапив в Forbes. Хоча це починалося з як ігрушка, бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових коли людей евакуював. Я ледве вижив. Мені казали лікарі, що там ходить не будеш жити не будеш, співати не будеш. Але сталося боже чудо, чудо медиків Люди по всьому світу молилися. Ну, я не знаю, з розряда чудо. Вони переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще, на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином вони врятували. Я потім опинив з Німеччини. Коли просто почули, що оперний співак... Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну, та офіційно ще й опорним співаком, показався. це розлетілося по всім Бі Б Сі, я не знаю, всі газети. Forbes Форб, New York Times Times я не знаю. Ну, це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. написати Сергій Іванчук там, не знаю, СТБ, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в Тікток тебе бачили, щоб розуміли про силу соцмереж. сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не не справляється з рівнем впізнаваності як соцмережі. Я там був і на червоній дорічці в Європарламенті, і, тобто і дипломатичні місії, і перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. теж я от про це все розхожу, розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. Ну коротше, отака от, от історія. Тобто там публічна, медійна, якась там особистість. Да? А, і роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава Богу, у мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є soldiers of song озброєні піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music на Червоній доріжці. Ось ми були разом з Боно Коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю, бо це все пиль. Це все пиль. А по факту що? Розуміло, ці всі казалось би ну я на обложки Тайм, Я людина року за версії журналу Тайм. Ну люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, скористались цим всім, перемалоли і просто ну забули. Тобто воно так несеться, несе. несе поняли, вас взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди, і так далі. Все це пиль, все це мішура.